Друзі раритетники, сьогодні хочу показати вам велику колекцію львівських кухлів для пива. Ось цей з гуцулами, які танцюють свій традиційний танець аркан. Всі вони від Львівської кераміко-скульптурної фабрики. От ще спрощена версія такого кухля. Площа Ринок, тут і Діана, і Нептун зображені. На деяких ви можете бачити ціну. Вони продаються у нашому магазині «Антикваріат» по вулиці Театральна у Львові. От, такий кухоль продається в нашому Інстаграм. От, підписуйтесь, коли ще не підписаний на раритетний Львів. Також кухлі є отакі цікаві, з емблематикою міста Львова, кому цікаво її вивчати, і герби, і рік заснування. От, на яких ціна не написана, вони продаються у нашій таємній спілці раритетників. Але коли вам цікаво, ви можете нам написати, і я вам відповім. Маєте якісь кухлі, пишіть. От, пиво у Львові люблять ще за часів Козаччини. Як вам така колекція? Підписуйтесь, ставте вподобайку, буду знімати ще для вас такі відео, коли цікаво. Дякую за увагу і чекаємо вас у раритетному Львові.